Мої вітання на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини З С У досягли нових успіхів і зуміли переправитись через річку Конка. Як це вплине на ситуацію на фронті та як цьому намагаються протидіяти окупанти? Чи зміг ворог прорвати оборону З С У в районі Авдіївки та яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу подобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. А розпочнемо ми, як і зазвичай, з лівобережжя Херсонщини, де, за даними західних аналітиків, українські війська атакували з боку Кринків і увійшли до лісової зони неподалік населеного пункту. Російський військблогер, своєю чергою, стверджував, що воїни З С У продовжують утримувати позиції у Кринках та біля Антонівського автомобільного і залізничного мостів. Цю інформацію підтверджують і у британській розвідці, де заявили про те, що наразі запеклі бої точаться в районі населеного пункту Кринки. Про це вони написали на своїй сторінці у мережі X. За їхніми даними, Україна особливо ефективно використовує малі ударні дрони, тоді як росіяни застосовують авіацію для підтримки передових військ, переважно запускаючи боєприпаси за меж досяжності української П П О. Згідно з картами Deep State, сіра зона простягається від Олешок майже до Нової Каховки, вздовж першої лінії оборони росіян та дороги через населені пункти Кринки, Козачі Лагері та Піщанівка. У деяких місцях дорогу було перерізано, а біля Кринок ми зайшли до лісу, за яким головна логістична артерія – траса Т двадцять два нуль шість. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, генералу Теплинському в районі Кринок, Підстепного та Піщанівки поки доводиться обходитись лише частиною сил сьомої десантно-штурмової дивізії, адже її п'ятдесят шостий десантно-штурмовий полк знову було введено у бій північніше Вербового, аби завадити вклиненню передових підрозділів З С У у першу позицію головного рубежу оборони ворога, західніше та південно-західніше цього населеного пункту. За його словами, протягом кількох минулих діб противнику вдалося дещо звузити плацдарм З С У в районі Кринок, в першу чергу по фланговим напрямкам. Не дивлячись на значні втрати в особовому складі та техніці, передові підрозділи противника намагаються постійно атакувати, діючи переважно вздовж прибережної дороги Олешки-Нова Каховка з боку села Козачі Лагері та Корсунка, не даючи можливості українським військам розширити плацдарм в першу чергу у бік дороги Т двадцять два нуль шість та лісового масиву перед нею. В свою чергу, північніше села Підстепного, очевидно, передові підрозділи З С У продовжують контролювати територію сонячної електростанції та прилеглу місцевість, а також відрізок прибережної дороги північніше неї, хоча противник постійно атакує з боку села.
Західніше Олешок, за певними ознаками, схоже, що окремі малі групи З С У зуміли переправитись через річку Конка. По цьому напрямку і вже знаходяться між нею та річкою Чайка, західніше міста. З цього приводу варто зазначити, можна довго і з впертістю сперечатися на рахунок оперативної доцільності дій З С У, особливо в контексті витрат ресурсів, однак не викликає сумнівів одне. Командуванню російського угруповання військ на дан-, на даний момент доводиться досить непросто. В першу чергу стосовно розподілу і застосування своїх сил і засобів в умовах, коли йому доводиться діяти не проти одного, а одразу декількох плацдармів та ділянок. Воно просто вимушено, образно кажучи, метатися від одного до іншого. Створювати якийсь мобільний резерв оперативного рівня, щоб спростити собі виконання цього завдання чи вільно маневрувати силами та засобами вздовж першої позиції оборони, ворогу досить важко. В умовах вогневої ініціативи української артилерії, оперативно-тактичній зоні, а також належного рівня розвідки З С У в цій смузі, виконання таких дій, як зосередження та розгортання частини підрозділів, тягне за собою певні витрати. Діяти доводиться, як то кажуть, з глибини оперативної побудови військ. Це зайвий час і зайвий клопіт, особливо тоді, коли будь-яке висування твоїх сил і засобів тут же майже миттєво фіксується розвідкою З С У і з відповідною його вогневою реакцією. Згідно з заявами Генштабу, морпіхи працюють по ворожій логістиці, проводять диверсії, рейди та розвідку, щоб виявити шляхи постачання, розташування особового складу, техніки та артилерійські позиції. А також наголошується, що одна з основних цілей – відтіснити росіян подалі від Херсона та від правого берега загалом. Плацдарм на лівому березі цікавий не лише тим, що від нього сто кілометрів до Криму, це, мабуть, єдина ділянка, де наші військові можуть вести флангові та маневрені операції. Головна мета – зайти у ворожий тил з усіма негативними для ворога наслідками – перерізання логістики, руйнування складів та смуги забезпечення та вимушене перекидання особового складу з інших напрямків. І це реально, оскільки, незважаючи на угруповання більше ніж шістдесят тисяч окупантів, нашим морпіхам вдалося знайти слабкі місця ворога. Офіційні джерела дають інформацію про плацдарми дозовано. Прес-секретар Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк пояснює: ділянка складна, не вся робота підлягає розголосу. З її слів, росіян відкинули від Дніпра на відстань від трьох до восьми кілометрів. За умов, що бійці діяли без бронетехніки, успіхи є серйозними, але зараз війська не зможуть рухатись далі вглиб окупованих територій, бо вони мають відчувати підтримку артилерії. А для цього треба переміщати з правого берега на лівий артсистеми, боєприпаси, засоби П П О та бронетехніку. Коли це станеться? Лише після того, як ми наведемо понтонно-мостову переправу, тому розраховувати на те, що плацдарми скоро дістануть до кримських перешийків, не варто. Я додам, що на цій ділянці фронту також не варто очікувати і на швидкий великий наступ, з тієї причини, що на створення нинішніх плацдармів пішов майже рік, і поки у пріоритеті буфер безпеки.
І тим часом Збройні сили України завдали авіаудару по пункту управління спецпризначенців ер еф на лівому березі Дніпра. Про це повідомив Стратком зе ес у. Зазначається, що він був розташований поблизу Олешківських пісків. Я додам, що це національний природний парк, який розташований на лівому березі Дніпра, неподалік села Кринки. Можна побачити, що удар був завданий досить влучно, як результат було знищено як мінімум, ймовірно, декілька російських загарбників. Також в районі цього населеного пункту воїни зе ес у атакували засідку окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що удар був завданий за допомогою нового дрона «Камікадзе» з назвою «Мамонт». Особливістю цього Б П Л А стала збільшена бойова частина до чотирьох кілограмів вибухівки. Тест, як і належить, пройшов за участю окупантів. Дрон успішно доставив подарунок до приміщення, де ховалися російські солдати, які, як наслідок, були знищені після одного влучного ураження нашого Б П Л А. В районі Олешок українські військові знищили російську бронетехніку. Таке відео зараз шириться мережею. Зазначається, що спершу російську машину виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані оператору еф пі ві дрона, який з першої спроби ефектно знищив ціль. А далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, за даними західних аналітиків, українські війська атакували поблизу Роботиного та на північний захід від Вербового. Варто визнати, що лінія фронту біля Роботиного малорухлива. У нинішньому вигляді плацдарм для подальшого руху на Токмак ризикує перетворитися на вогневий мішок. Щоб цього не допустити, треба розширювати фланги та займати висоти. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів зе ес у по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень в районі населеного пункту Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову.
Таким чином, стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста, на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурманути укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в районі Очеретуватого. Прорвати другу позицію в районі Червоногірки і лише після цього всього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення із районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тренувате та Степове, прорвати її, причому ті укріплення противника не йдуть ні в яке порівняння з тим, що розташовано по дирекції Роботине Токмак, вийшовши на рубіж Новогорівка Чистопілля. І лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку Роботине Новопрокопівка та у бік населеного пункту Вербове. Але, як завжди, є одне але, причому ну досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділам ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один з вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже дев'ятнадцять кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже двадцять шість кілометрів. Звісно, подальших варіантів дій ЗСУ на Токмацькому напрямку, окрім вище описаних, існує ще декілька. Наприклад, можливо звернути у бік Пологів. Там відстань між передовими позиціями ЗСУ та укріпленнями противника, обладнаних західніше та північніше міста, взагалі становить менше десяти кілометрів. Також можна перенести зусилля на Василівський напрямок. Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. Як повідомили у проєкті Deep State, загалом на всіх ділянках фронту ворог накопав більше шести тисяч кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд. За їхніми даними, найукріпленішими областями є Запорізька тисяча вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів та Донецька тисяча вісімсот шістдесят п'ять.
В ці цифри входять і апгрейд ворогом позицій від Горлівки до Оленівки. Укріпленою є і Луганщина – тисяча сто сорок кілометрів. Ворог розумів, що літній контрнаступ може відбутися і там, тому терміново копав на висотах за річкою Красна. Примітно, що розумів, але не вірив, так як у Запоріжжі. Можливо, це пов'язано з витоками інформації, адже ті ж хлопці з тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти, які п'ятого червня брали перших полонених, чули від них, що час та день атаки були їм розписані. На Херсонщині вісімсот вісімдесят шість кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд. В основному вздовж Дніпра від Нової Каховки до Геройського. Також окупанти укріпили підходи до Кримського перешийка. В самому ж Криму не так і багато накопано, всього двісті шістдесят п'ять кілометрів. Цікаво, що є окопи, які залило водою, і без дренажу їх функціонування неможливо. Деякі фортифікації ворог намагається повністю приховати під землею. А далі ми поговоримо про втрати ворога, зокрема військові з групи «Асгард» підрозділу «Очі» сто двадцятої окремої розвідувальної бригади знищили російський танк. Зазначається, що спершу техніку зафіксувала аеророзвідка, після чого координати були передані оператору еф пі ві-дрона, який ефектно знищив ціль. Воїни третьої бригади оперативного призначення Національної гвардії України показали, як знищили ворога в районі Новопрокопівки. На кадрах можна побачити, як по окупантам були завдані артилерійські удари, у тому числі і застосуванням касетних боєприпасів. З неба коригував вогонь наших САУ Б П Л А з приладом нічного бачення. Як результат, частина загарбників була знищена, а інша почала тікати саме після наших влучних ударів. Відзвітували про свою роботу і спецпризначенці Департаменту кібербезпеки ес бе у, які знищили низку російської техніки. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби безпеки України. Зазначається, що було знищено танк Т сімдесят два, гармату ем Т дванадцять «Рапіра», стаміліметрову зенітну гармату ка ес дев'ятнадцять ем те ел бе, кулеметний розрахунок, один ворожий бліндаж та п'ять автомобілів противника. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту було ліквідовано сорок окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Півдня України. Окрім особового складу було знищено один бе те ер вісімдесят, шість гармат, чотири одиниці бронетехніки, три човни та один спостережний пункт ворога. А на Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, воїни зе ес у атакували на північний захід від Приютного. Російські війська своєю чергою наступали в районах Старомайорського, на північ від Приютного та поблизу Урожайного. Втім, успіху окупанти не досягли і були змушені відступити з втратами. На Мар'їнському напрямку ворог вісімнадцять разів штурмував позиції зе ес у в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося десять навколишніх селищ.
На Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити місто. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог тринадцять разів атакував східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Однак безрезультатно. Згідно зі звітами Deep State, на південній промзоні з боку Ясинуватої оборону фактично було прорвано. І те, коли окупанти зайдуть на нові позиції, є, на жаль, лише питанням часу. Офіційних коментарів від військових немає. За останніми повідомленнями, українська армія контратакувала на північ від Авдіївки, відкинувши росіян від Степового. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, перспективи можуть бути не найкращими, оскільки останнім часом поставки військової техніки скоротилися. Про реальний стан справ навряд чи стане відомо найближчими днями. Але очевидно, що голими руками проти танків особливо не повоюєш. Противник потужно штурмує промислову зону Коксохіму, і окупанти, як каже Олександр Коваленко, вже мають можливість заходити на неї. Але з іншого боку, закріпитися там росіяни не можуть. Наші сили контратаками постійно їх звідти вибивають. Як повідомив осінт-аналітик Клермонт Молін, окупанти нібито перетнули залізничну гілку, по якій проходила головна лінія оборони З С У на північний захід від Авдіївки. До такого висновку він дійшов, побачивши відео, на якому російський танк нібито їздить посеред промислової зони Авдіївського коксохімічного комбінату. Кадри були зняті бійцями підрозділу Б П Л А сто десятої окремої механізованої бригади. Однак автор запису вказує, що російську бронемашину швидко було знищено, що також можна побачити на цих кадрах. Осінт-аналітик при цьому відзначив, що наявність російського танку в промисловій зоні означає прогрес окупантів. Також він зазначив, що сумнівається, що російські війська будуть вести активні бойові дії всередині промислової зони Авдіївки. Серед причин складна місцевість та потужні оборонні рубежі, які звели там З С У. Однак припускає, що можливий відступ з деяких ізольованих ділянок. На північ від міста росіяни тиснуть у бік Новокалинового та Веселого, перекидають підкріплення до Красногорівки та намагаються підійти до будівель біля Терикону. На південному фланзі атакують з боку Водяного у напрямку Тоненького та Сєвєрного, штурмують наші позиції у Первомайському. Таким чином, російські окупанти різко збільшили кількість штурмових дій та авіаударів в районі Авдіївки. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що це призвело до зростання втрат противника у живій силі та бронетехніці. За його словами, минулої доби на цій ділянці фронту відбулося тридцять вісім бойових зіткнень. Також окупанти здійснили дев'ятсот одинадцять артобстрілів. Та попри це, наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку. Далі ми якраз поговоримо про втрати ворога, зокрема поблизу Водяного, наші військові знищили російську Б М П один. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них видно, що Б М П була уражена, але не знищена. Річ у тім, що ворог міг вночі підійти до Б М П і забрати її з поля бою для ремонту. Для того, щоб цього не трапилось, у небо був піднятий Б П Л А, який, підлетівши до Б М П, скинув на неї декілька гранат ВОГ.
Як результат, машина почала палати, після чого у неї досить ефектно здетонував боєкомплект. Бійці підрозділу БУАР сто десятої окремої механізованої бригади продемонстрували кадри добивання російської техніки та особового складу ворога на Авдіївському напрямку. Це все відбувається на невеликому клаптику посадки, де видно велику кількість раніше ліквідованих окупантів, які упаковані, як можна побачити, саме у чорні пакети та складені біля спаленої бронетехніки. І от загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста дев'яносто одного російського загарбника. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено двадцять одну одиницю військової техніки, зокрема три танки, стільки ж бойових броньованих машин, один протитанковий ракетний комплекс, шість Б П Л А та чотири автомобілі окупантів. А на Бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, воїни З С У атакували поблизу Кліщіївки та Курдюмівки і змогли досягти нових успіхів. Основна перевага в отриманні саме цих позицій полягає в тому, що тут знаходяться панівні висоти, які дозволяють українським військовим приховано переміщатися та вдало атакувати. На деяких ділянках З С У навіть вдалося перетнути залізничну лінію, але росіяни не шкодують ресурсів, вибудовуючи фортифікаційні лінії вздовж траси, що об'єднує Бахмут та Горлівку. Завдання З С У – закріплюватися поблизу Бахмута та проводити періодичні контратаки. Завдання противника – вибити українські сили з Андріївки і Кліщіївки і зайняти ці позиції. На Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська продовжили наступати вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі З С У, ворог дванадцять разів атакував в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки та Іванівки. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, на Куп'янському напрямку командування противника завершує перегруповання своїх сил і засобів, а також цілий ряд підготовчих заходів в тактичній зоні щодо нарощування темпів наступу по напрямку Лиман Перший, Синьківка, Куземівка, Брестове, а також по напрямку рубежу Кислівка, Іванівка з метою прискорення виходу на ближні підступи до Куп'янська. Зокрема, в районі північно-східніше Лимана Першого противником переміщено додатковий мотострілецький батальйон. На відтінку між Лиманом Першим та Вільшаною противник посилює на окремих ділянках в першу чергу флангове розташування по відношенню до основної дирекції наступу, міновибухові загородження та веде активну інженерну розвідку місцевості. Продовжується оперативне розгортання двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади в районі населеного пункту Куземівка, Сторожівка, Підкучайськ, Кривошиївка. Пункти управління бригади вже розгорнувся. На цей же напрямок переміщується самохідно-артилерійський дивізіон. Північніше Куземівки противник, очевидно, підтягнув до переднього краю не менше двох штурмових рот типу «Шторм» зі складу одинадцятої та вісімнадцятої мотострілецької дивізії.
Втім, З С У не сиділи, склавши руки, а розбудували там досить серйозні укріпрайони. Для їх прориву потрібно інші ресурси, набагато потужніші. А дозволити собі цього ворог не може, бо всі ресурси зараз поглинає Авдіївка. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.